Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш, а ви на каналі Берег Фішинг. Ну а ми перебуваємо на затоці річки Десна. На Десні ми вже були, перевірили, що там, підтвердили, що там нема що робити. Чому я кажу ми? Тому що сьогодні я не сам. Риболовля back-to-back з Володимиром Воротняком. Ну і що, дочекались, скільки можна вже ловити з човна, змагань цього спорту, щуки оці, паноптікси і так далі. Сьогодні у нас, друзі, суто мікруха. Фінеза, трьошка котушка, 0,3 шнур. Коротше, все таке дрібне, легке. Вискочили після Десни на 2 годинки, так сказати, відскочити від нуля. Да і я, чесно кажучи, на мікруху вже не ловив. Рік, напевно, не ловив на мікруху, якщо не більше. Тому тим мені і цікавіше. Часу обмаль, місць вистачає, залишилось тільки перевірити наявність риби. Що ми зараз і зробимо. Вовчик вже це робить. Погнали ловити. Досить вагла. Чутливість просто фантастична на такому діаметрі. Опа! GoPro, знімай відео. Слухай, ну це монстр, навіть зриває фрикціон.
Ну ти що?
Да, ну я так відпустився, думаю.
А тобі ще не звично, да?
Мені незвично.
Після 2,5 шнурів.
Да.
Та ти що, це таке.
Дивись, оце розумію, оце рибалка. Настояща. Дивіться, оп, вибачте. Дивіться, який хлопець. Да, я тільки що Вовчику казав, що я не пам'ятаю, коли взагалі я ловив на 0,3 шнур. Ну, 0,4 так, а от 0,3 це Вовка мене заставив піти на такі страждання. Ну і, чесно кажучи, фантастична чутливість, друзі, на такому діаметрі шнура. Я просто відчуваю кожну ракушку. Все ж таки, тонкі шнури, вони додають плюс... Опа! А, опа! Є, добрав. Додають плюс 100 до чутливості вудлища. Реально. Це, до речі, вже така покльовка була матьора.
Слухай, а що це відбувається? А де мої?
А твоїх поки що нема, вони ще не під'їхали. Слухай, ну це прям зима-зима, розмір. <laughs> Клас. І так, жадненько він бере.
Ну, такий.
Такий грамів 20, напевно, якщо не менше.
Цікаво, цікаво. А тому що ти дьоргаєш після Десни.
Ні-ні-ні. Ні, насправді ні.
Ні? От, затока така вже попсова стала завдяки відосам. І поки їхали, проговорювали, що ми тут не були, напевно, вже більше року. Ну, саме зі спінінгами. Вовчик взимку тут колупав окунців і дуже непоганих на безмотилку. Слухай, а де ж нормальні окунчики? Це прикольно, що вони є, але мають бути десь поряд з цими дрібними нормальні пацани.
Ну, я знаю, де вони, але я тобі не скажу.
Я тобі скажу більше, ти зараз мене туди відведеш. <laughs>
Роби зі мною, що хочеш, але я тебе тут не відведу.
Ні, тобі прийдеться це зробити. Насправді, друзі, класика ловлі, шкрябання по дну. Посеред затоки є такий бугірець з ракухою достатньо плотною. І класична схема, окунь тримається на твердому дні з ракушкою. Повільно протягуємо приманочку, зупиняємо. За рахунок того, що гума плаваюча, вона на дні робить отак. І окунь її під'їдає. Вранці і дощ, і сніг, і все, що хочеш. В таку погоду зазвичай або взагалі не ловиться, або просто роздає риба. Ну, поки що невідомо, ми зробили по 6 закидів і, в принципі, постійно клювання. Подивимось, ми ще навіть нікуди не ходили. Це перша постановка, скажімо так. 83 до п'ятнашки.
Ну,
Де вони там клювали? О!
о,
О! Нічого си.
це здоровенний.
Да? Слухай, він реально більший. Ну, блін.
<laughs> Опа!
Я такого хочу спіймати. Що за фігня?
І є окунець, друзі, першенький на сьогодні.
Придивився за мною, ти диви. І закид мені відрізав.
Сьогодні перевіряю.
О! GoPro знімай відео. О!
Ну, це що, великий чи?
Слухай, це... Ну, така покльовка, як у судака була. Це окунець просто нормального розміру.
Ні, ну це окунець. Це окунець, точно, але... Ні, щупак.
Щупак, да?
Ага.
Влупив, да. <laughs> Слухай, ну він якось впоперек.
Та ні, нормально.
Тому так складно йде.
А, да, то...
Ну, трошки під зябра флюр попав.
Трошечки він, да. Трошечки під зябра приманка попала. <laughs>
Ну, це не залік, до речі.
Це не залік, да, на жаль.
Це не під жаберну кришку, але диви, яка вона гарна. Просто,
Це треба обов'язково акваріум собі заводити і туди отаку щуку.
ну да. Зараз тільки я її
Годувати тарганами.
Слухай, вона так вчепилась під... О! Така, друзі. О.
Та покажи її вже, покажи, а то люди не бачили.
<laughs> Ну. Супер, супер щука. І це не з паноптікса, друзі. <laughs> На ощуп.
На ощуп. <laughs>
Це, да, це щука на ощуп. Це без паноптікса. Ну, прикольно, прикольно. Так, ну прикольно, друзі. Початок просто динамічно фантастичний. Нічого не міняю. Шкрябаю окунчика і влупив щупачок. І... Та що ж ти мене відрізаєш постійно? Ну так, будемо нахрест ловити. Оп, під качечку.
Ти кащура не зловив.
Ні, качка мені не потрібна. Приємно, риба активна на затоці. А от на річці ми сьогодні були, тичка навіть жодного не бачили. Пройшлись по перспективним місцям. Непогано піднялась вода і, може, через це нічого ми і не знайшли. Пробували і на твіч, пробували і на джиг, пробували і на глибинці на 20 грамів, і на мілячках на 10. Ніфіга. Десна замовчала. Ну і як бачите, відоси зараз в мене виходять рідко, тому що є певне навантаження по іншим задачам. І, на жаль, на YouTube і риболовлю часу не вистачає.
Опа, опа.
Що ти робиш?
Це в нас окунець.
Да, окунчик.
Окунець. Оп! <laughs>
<laughs> Непоганий, слухай, непоганий. Грамів 150.
Да, прикольно, прикольно. Ну, друзі, приємно, що ми...
Цікаво, що рибка активна. Опа! Ах ти, бачили? Я думаю, що це покльовка в кадрі була. Оце вже гарно репнув.
Класика, друзі. Перейшов 10 метрів, зробив закид, ракуха і на ракухі покльовка. Блін, знову пішов сніг з дощем таке. Добре, що хоч вітру немає. Але на адреналіні норм. Я, до речі, в зимовому костюмі вже, в найтеплішому, що в мене є, і немарно я його вдягнув. Думав, що може бути жарко. Ніфіга. Для такої вологості температура зараз 0 градусів, тому абсолютно норм. Ну, зроблю, напевно, ще один туди закид. Раз була покльовка. І покльовка була так прям з викиду з викиду. Оп. До речі, приманку я використовую Z-man. Я там вже встиг в минулому році на них половити, але їх так було небагато в продажах. Був, скажімо так, тестовий варіант. Ми їх потестили навесні по окунцям, і вони вже з'явились в повному асортименті. Вовчик там давно вже на них ловить. Я не ловив, тому що не було в мене таких рибалок, як саме сьогодні. Вся серія називається Micro Finesse. Вони плаваючі, тянуться, як весь Z-man, плавлять іншу гуму, як весь Z-man, і непогано працюють. От там вся лінійка, вона 1,75 дюйма до 2 дюймів. Тобто воно все дрібне, мікрушне, саме під такий, от ракушка пішла, під такий зимовий спінінг. І вантажик джигріговий 5 грамів я використовую. 0,3 Duel the One шнур, 0,18 флюрик і моя улюблена фінеза, як Вовчик шуткує, уха 83 до 15 грамів. З тубулярним кінчиком. Така суто під мікруху снастюха. О, непоганий окунь. І в мене тільки що зійшов гарний, і була покльовка ще. О, ну це такий грамів вже 200. Ого, ого, ого. А що ти хочеш мені показати?
Я тобі окуня несу показати, просто от, щоб ти подивився на окуня. От привіт, привіт, окунь, це Дімон.
Ну.
Дімон, знайомся, це окунь.
<laughs> Слухай, ну непоганий розмір.
Да, він жирненький.
Реально класний для зимовлю.
Дякую тобі.
Так, а хто стягає окунів?
Зараз обов'язково тебе випущу.
Треба і мені швидко зловити.
І ловити твоїх друзів. Да, це вже діло, це вже риболовля, друзі. Це вже риболовля. І дуже непогано. Головне Дімону не показувати місце. Я піду зараз туди тихенько, щоб він не бачив.
У мене тільки що з викиду така подача була, я думаю, навіть в кадрі по кінчику так дало. Може, знову щука бахнула.
Там, ну, типу, я знайшов ракушняк, зробив два закиди, дві риби.
А, ти дві зловив?
Ну, якщо хочеш, можеш туди не йти.
Ні.
Пішли, дядь, ну.
Ну все, доведу вже зараз, я ж тільки на ракуху поклав. Ну ти просто почекай і не кидай поки що. Залиш мені пару активних окунців. От це, до речі, в береговій ловлі дуже важливий момент, хто іде перший, ну коли там колективна ловля, той завжди збирає активну рибку. Ну, в принципі, клює скрізь. Там клювало, тут клює. Вовчик он пройшов ще 50 метрів. Дивовижно, рибка активна. Я піду на Вовчика все ж таки місце, бо тут не два закиди, два риби. Тут поки що таке. 1,5 години лову залишилось, бачите, вже скоро стемніє. Треба хоч щось встигнути пробігти, якісь локації попрокидувати. Вовчик вже побіг на своє секретне місце, тому я йду до нього. Він тут більше розуміє рельєфи, тому ми йдемо до нього.
Я мені заради
Дуже повільна проводка, друзі, як завжди взимку. Пару протяжечок і робимо паузу. Пару протяжечок коротеньких і робимо паузу. Все, ракушка закінчилась. І, в принципі, ні, ще є. Тобто найповільніше треба вести приманку саме біля ракушки.
на ракушняк вивів, да, тижня?
Угу.
Він тут так.
Опа! GoPro знімає відео. Добрав, добрав. <laughs> Слухай, такий, знаєш, привів на своє місце.
Оце привів на своє місце.
І такий відстріл, як лящовий на фідері по кінчику. Тобто, ну, окунь надзвичайно активний, але все ж таки при правильній подачі.
У мене...
Опа, бачив? Ну, то був окунь.
Дімон, до речі, в мене дуже непогано ліщовий відстріл виходить. Можу продемонструвати.
<laughs> Слухай, розмір різний окунів. Цікаво.
Цікаво.
Да.
Головне робити паузу, тоді він нормально підсідає. Бо зараз за проводку було дві покльовки, і коли я вже так зупинив, зупинив, відбувся, як я казав, ліщовий відстріл. <laughs> Бачиш, ну він в будь-якому варіанті вже окунь в зимовому режимі.
О, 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 ракушняк. Попросимо відео. О, ракушняк на диво. І зараз буду уповільнювати проводочку. Опа! <laughs> І зійшов. Зійшов!
Це не чесно хотів сказати, але все чесно. В мене зійшов і в тебе зійшов. До речі, зверніть увагу, водичка, коли ми приїхали, була впала, а зараз вона почала підійматися. Вон де тут натоптані тропи, вже стала водичка. Піддуває сюди тиском з Дніпра воду, і це також суттєво впливає на активність риби. Тому що все ж таки затоки — це, ну, такі місця з якимись певними виходами риби по часу, по воді. От. Ну і взагалі я дуже здивований, що ми приїхали на вечір ловити окуня, а він клює. Клює і досить активно. Не знаю, чи ми так попали, чи все просто правильно робимо. Так, ну що, я потрошки рухаюсь, те, що я казав. Вліво, вправо і по площам шукаю ракуху. Хоп. Прокинули, втопили і пішли. Хоп, хоп, хоп. Протяжками. Нема ракухи. Хоп, хоп, хоп. Нема ракухи. Хоп, хоп, хоп. Нема ракухи. Хоп, хоп, хоп. О, шкрябанувся. Можна. От воно. Вже трошки сповільнюватись. Робити паузи. Саме на оцих паузах окунь сьогодні найкраще реагує. Цікаве, до речі, опа, зачепився. Відкриття, друзі, вже багато хто відкрив для себе цей шнур, який називається The One. Він не PE шнур, мені складно трошки технічно пояснити.
Як він зроблений. Це, по суті, одна жила, яка, враховуючи те, що одна жила має певний матеріал, який взагалі не п'є воду. І от коли саме зимовий спінінг зимовий, да, коли починають обмерзати кільця, коли ловиш цим шнуром, без пшикалок, без Johnson Baby, силікону, якихось обробок, ну отак от мотаємо і бачимо, що кільця сухі. Коли в нас ПЕ шнур плетений, тоді на кільцях у нас іде вода, яка потім замерзає в цих кільцях. А так нема чому замерзати. І саме для зимової ловлі це просто ідеальний варіант. Плюс до того характеристики по закиду феноменальні з цим шнуром. Коротше, за таких погодних умов зимових це, ну, реально відкриття. Японці просто красавці. Я аплодую стоячи, тому що коли ми ну, дистанційно там намагались зрозуміти характеристики цього шнура перед тим, як він приїхав в Україну, до кінця не було зрозуміло, наскільки це дійсно крута штука для зимової ловлі. Звісно, що абразив він тримає гірше, ніж плетений шнур, але все ж таки він його дуже непогано тримає. Ну, в мене принаймні нарікань таких, що він там ріжеться, розривається, немає. Я вже стер одну бобіну 0,4, це в мене 0,3, він буває там і 0,2, і 0,1, там навіть, якщо не помиляюсь, є 0,08. Його під форель хлопці беруть також, під форелеву ловлю, тому що там маленька вага, невеличкі приманки, і там використовується. Опа. Ну, доїдай. Покльовка й не сів. Така дрібний окунець був. Чого ж ти не сів? Опа! Ах, і відчепився, блін. Бачите, і все на паузі. Я думаю, в кадрі по кінчику це точно було видно.
Тобто максимальна концентрація, максимальний контроль приманки. І таким чином можна нормально відчувати покльовки. Я збоку кидаю, друзі, тому що позаду мене дерева, тому закиди такі бокові, через плече, ще якось. Ну, тут не треба супер далеко кидати, тому неважливо. Не треба вкладатися в закид. Ну і плюс такі тонкі діаметри шнура, вони дозволяють комфортно ловити на невеличкій вазі, коли вітер, тобто не так все це парусить, сенсорика снасті зовсім інша. Тому ну, от такі делікатні речі, якщо ви хочете ловити там взимку окунців якихось, звертайте на це увагу, що треба використовувати тонкі діаметри шнурів. Тут була покльовка, от вона ракушка, але більше клювання не відбувається. Так, ну що, буду рухатись. Другої покльовки немає. Буду так прокидувати. Бо тут скрізь, в принципі, ракушка, вона на ближній, там десь на дальній дистанції. Ну, все, проходимо. GoPro знімає відео. Ви подивіться, друзі, на це верхів'я <clears throat> інженерії. Це просто топчик. Вовчик давно вже ловить цим спінінгом, я ще не ловив, взяв нього покидати і, чесно кажучи, я не знаю, як це <laughs> пояснити в двох словах. Це нова Finezza Prototype 842, вона на 2,5 см довша, ніж Finezza UX. Та, що ловив я сьогодні, під кінець сьогоднішньої сесії вирішили помінятись вудлищами. Ну, просто неймовірно. Я думаю, що Вовчик зробить якийсь там великий огляд, як він любить, про фінези, так як він вже довго її використовує. Він її взяв, як тільки вони з'явились в Україні, і я просто неймовірно вражений, як цей спінінг лежить в руці.
Чутливість, характеристики закиду просто неймовірні. Я одразу помітив на першому ж закиді, хоча в мене стоїть 0,3 шнур, тут 0,4, а закид значно легше цим вудлищем робити. Новий катушкотримач, ми з вами про це окремо поговоримо. Graphiteleader зробив два патентованих катушкотримача, вони називаються ОП1 і ОП2. Ці катушкотримачі вже пішли в нові серії 24-25 року модельного ряду вудлищ graphiteleader. І є там про що поговорити, але я думаю, що це не тема сьогоднішнього відео, але раджу вам вже на наступний сезон звертати увагу на ці речі. Графіт взагалі багато новинок планує нам надати на 25-й рік. Думаю, що в нас, як зазвичай, буде на каналі окреме відео на цю тему. Я все там розкажу, що зможу, покажу, бо там, ну, скоро вже з'являться вже частково вудлища ці в продажу, а деякі з'являться ближче до літа 25-го року. І там, повірте мені, є на що подивитись. Так, Вовчик, ну мені здається, що вже активність спала не до нуля, а до мінус одного.
-1. <laughs>
Мінус один, да, і ну, ми вже займаємось
Тестуванням спінінга Finezza Prototype.
Finezza Prototype, да. Ну, прикольна удочка. Я думаю, людям буде цікаво послухати твої думки. Ну,
Я вже дуже багато.
я вражений і здивований цим інструментом. Ну, я, бачиш, випав з Ютуба, тому що по роботі в мене. От, але є сенс, якщо ви професійно хочете займатися риболовлею, придивитись саме за цією моделькою. Якщо ви ловите рибу раз на 2 місяці, то Finezza UX буде просто за очі. <laughs> Ну да, скрипка Страдіварі, просто неймовірно.
Жирний, жирний жир.
Пішли додому, друже. Так, ну що ж, друзі, в мене, чесно кажучи, неймовірні враження від цієї короткої сесії. Я давно не кайфував від цих окуньових подіргунчиків, і були насправді і такі матьорі покльовки. Непогано половили там 2 години майже, може менше. Я відкрив сезон мікрухи. Вовчик його Продовжує незмінно, да.
Продовжую, продовжую. Продовжую і подовжую.
Да, але я думаю, що повернусь у цей великий спорт берегової ловлі. Ще зима попереду, і тому зимовий спінінг ніхто не відміняв. Безнюансно сьогодні земановські, як їх назвати? Ну, рибки серії Мікрофайніз. Вовчик ловив там, як ти її називав?
Бейбі Беллер.
Бейбі Беллер. Я навіть ще не розібрався, бачите.
А ти на Стінгер.
А я на стінгер. Ось такий стінгер фіолетовий, а Вовчик ловив на кислотний. В принципі, да, шартрезний.
Ну такий, да. Плюс-мінус шартрес.
Обидві приманки роздали, активність рибки дуже радує. Я прям хочу приїхати сюди ще, приїхати на повний день і більше не хочеться їхати полями по Десні, засаджувати машину. Там вже така грязюка, друзі, що ну, ще далеко нам до машини йти. Я би вам показав, як вона виглядає. Там грязюка і на склі, і на криші. Коротше, зараз ще треба заїхати на мийку, трошки збити все це. А от мікруха, відмінно від Десни, робить. Тому, друзі, до нових зустрічей на Ютубі. Не забувайте підписуватись, тому що заплановано у нас на зиму дуже багато цікавого оглядового контенту, щоб це не пропустити. Лайкоси з вас. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.